Марина Степанівна повільно склала останні речі у потерту валізу, яку купила ще років 30 тому для поїздки до сестри в Одесу. Тремтячими руками застебнула замки і важко опустилася на край ліжка. Її погляд блукав по кімнаті, чіпляючись за знайомі до болю предмети, вицвілі фіранки, які вона власноруч вишивала, коли була молодою, старе трюмо з тріщиною в кутку дзеркала, фотографії на стіні. Особливо довго вона дивилася на великий портрет покійного чоловіка Василя. От уже 5 років, як його не стало. Інфаркт забрав раптово за один день. Вона й досі пам'ятає той жахливий ранок, коли прокинулася від його стогону, а потім швидка, лікарня і страшні слова лікаря. На жаль, ми не змогли його врятувати. Після смерті Василя їхній син Андрій став навідуватися рідше. Спочатку ще приїжджав раз на тиждень, потім раз на місяць, а останнім часом з'являвся лише на великі свята. Звісно, у нього своє життя, робота в будівельній компанії, дружина Світлана, двоє дітей-підлітків. Але ж вона його мати. Тиждень тому Андрій приїхав несподівано посеред робочого дня, сів за кухонний стіл, довго м'яв у руках чашку з чаєм і нарешті видавив. «Мамо, ми тут порадилися зі Світланою. Розумієш, нам важко за тобою доглядати, а ти вже не молода. Тобі потрібен постійний догляд. Ми знайшли хороший будинок для літніх людей у Вишневому. Там і медперсонал, і харчування, і товариство буде». Марина Степанівна тоді нічого не відповіла. Просто встала і пішла до своєї кімнати. Цілу ніч пролежала без сну, дивлячись у стелю. А вранці сказала синові: «Добре, я згодна». Що їй залишалося? У свої 73 вона справді часто хворіла, мучила гіпертонія, суглоби боліли так, що часом важко було навіть чайник підняти. І ось тепер вона сидить на краю ліжка у квартирі, де прожила майже 50 років. Тут народився і виріс Андрій, тут вони з Василем святкували кожен Новий рік, тут пройшло все її життя. А через годину приїде син і відвезе її в той самий будинок престарілих. Раптом у двері подзвонили. Марина Степанівна здригнулася. Невже вже час? Але ні, годинник показував лише 9:30, а Андрій мав приїхати об 11:00. Вона повільно підійшла до дверей. «Хто там?» «Це я, тьотя Марино, Наталка з 5-го поверху. Відкрийте, будь ласка». Марина Степанівна відчинила двері. На порозі стояла сусідка, маленька рухлива жінка років 60, з якою вони часто разом пили чай і обговорювали серіали. «Ой, а що це у вас за валіза стоїть?» – одразу помітила Наталка. «Ви кудись їдете?»
Так, їду, в будинок престарілих, тихо відповіла Марина Степанівна. Як? Сплеснула руками сусідка. Тобто це правда. А я чула від Петрівни з третього поверху, але не повірила. Невже Андрій? Так, він вважає, що так буде краще. Марина Степанівна намагалася говорити спокійно, але голос все одно тремтів. Та як же так можна? Обурилася Наталка. Рідну матір, ви ж його виростили, все життя йому віддали. А тепер що? Став начальником, грошей набрався і матір уже можна в притулок здати? Не кажіть так, попросила Марина Степанівна. Він має рацію, мені справді потрібен догляд, а в них своє життя, їм ніколи. Та яке там ніколи, не вгамовувалася сусідка. Я он своїх батьків до останнього дня доглядала, хоч і важко було. Бо як же інакше? Вони нас на ноги поставили, а ми їх на старості років маємо кинути. Марина Степанівна мовчки дивилася у вікно. Там, на дитячому майданчику, гралися малюки. Колись і її Андрійко так само гасав там з м'ячем. Вона пам'ятала, як бігала за ним з шарфиком. «Синку, застебнися, простудишся!» Як готувала його улюблені котлети, як просиджувала ночі біля його ліжка, коли він хворів. «Ви б хоч поговорили з ним», – сказала Наталка. «Може, передумає?» «Ні», – твердо сказала Марина Степанівна. «Рішення прийнято, і давайте не будемо про це більше». Наталка ще трохи посиділа, поохала, а потім пішла. «Побіжу в магазин, поки черги немає». А Марина Степанівна залишилася сидіти біля вікна, дивлячись, як осінній вітер ганяє жовте листя по подвір'ю. Рівно об 11:00 під'їхав Андрій на своєму новенькому «Фольксвагені». Піднявся, взяв валізу. «Ну що, мамо, готова? Поїхали?» Марина Степанівна востаннє обвела поглядом квартиру, перехрестилася на ікону в кутку і мовчки пішла до виходу. У під'їзді зустріли кількох сусідів. Всі відводили очі, бурмотіли щось невиразне під ніс. Тільки баба Галя з першого поверху підійшла, обняла її і прошепотіла на вухо. «Тримайся, Мариночко». Дорога до Вишневого зайняла близько години. Андрій всю дорогу мовчав, зосереджено дивлячись на дорогу. Один раз тільки сказав: «Там правда хороші умови, мамо. І лікар є, і медсестри цілодобово, не переживай». Будинок престарілих виявився триповерховою будівлею радянських часів, пофарбованою в блідо-жовтий колір. Навколо був невеликий парк з лавочками, на яких сиділи літні люди. Андрій припаркувався, взяв валізу і повів матір до входу.
У холі їх зустріла привітна жінка середніх років у білому халаті. Ви, мабуть, Марина Степанівна? А ви, Андрій Васильович, ми вас чекаємо. Мене звати Ірина Петрівна, я старша медсестра. Ходімо, я покажу вам вашу кімнату. Кімната була невелика, але чиста, з двома ліжками. Одне вже займала якась бабуся, яка зараз спала. На вікні білі фіранки, на підвіконні вазон з фікусом. «Ось тут ви будете жити», – сказала Ірина Петрівна. «Ваша сусідка Ніна Михайлівна, дуже спокійна жінка. Зараз я покажу вам їдальню і розкажу про розпорядок дня». Андрій постояв ще кілька хвилин, переминаючись з ноги на ногу. «Ну що, мамо, ти тут влаштовуйся, я буду приїжджати, і діти теж. Ну, бувай». Він незграбно обняв матір і швидко пішов. А Марина Степанівна сіла на край ліжка, точно так само, як кілька годин тому сиділа в своїй квартирі, і довго дивилася у вікно, за яким хилитався на вітрі старий клен. Перші дні в будинку престарілих здавалися Марині Степанівні нескінченними. Час тягнувся повільно, як густий мед. Підйом о 7:00, сніданок о 8:00, обід о 1:00, вечеря о 6:00. Між прийомами їжі прогулянки у парку, якщо дозволяла погода, перегляд телевізора в загальній кімнаті, іноді заняття з інструктором з лікувальної фізкультури. Її сусідка по кімнаті Ніна Михайлівна виявилася справді тихою і неговіркою. Більшість часу вона проводила, в'яжучи нескінченні шкарпетки для своїх онуків, яких, за її словами, було семеро. От тільки навідуються рідко, зітхала вона, перебираючи спиці. Поступово Марина Степанівна почала знайомитися з іншими мешканцями. Виявилося, що тут живе багато цікавих людей – колишні вчителі, лікарі, інженери. У кожного була своя історія, свій біль і свої причини опинитися тут. Особливо вона здружилася з Петром Семеновичем, колишнім військовим льотчиком, який тепер пересувався в інвалідному візку. Незважаючи на свій стан, він зберігав бадьорість духу і часто розповідав захоплюючі історії про свої польоти. Кожного ранку вони зустрічалися в парку, Марина Степанівна гуляла, а Петро Семенович котив поруч свій візок, і розмовляли про життя. «Знаєте, Марино Степанівно, – якось сказав він, – я спочатку теж не міг змиритися з тим, що опинився тут. Син наполіг, після інсульту я став зовсім безпомічним. Але потім зрозумів, може, це і на краще. Тут за нами доглядають, годують, ліки вчасно дають. А вдома син цілими днями на роботі, невістка теж працює, онуки в школі. Хто б мене доглядав?
Марина Степанівна кивала, але в душі все одно не могла прийняти цю ситуацію. Кожного вечора, лежачи у ліжку, вона згадувала свою квартиру, свої речі, сусідів і найбільше ті часи, коли Андрій був маленьким. Син приїхав через 2 тижні після того, як влаштував її в будинок престарілих. Привіз фруктів, печива, новий теплий халат. Розповідав про роботу, про дітей, про те, що вони з дружиною планують купити нову машину. Марина Степанівна слухала, кивала, посміхалася. Але коли син пішов, довго плакала, сховавшись у туалеті, щоб не бачила Ніна Михайлівна. Минув місяць, другий. Життя входило в свою колію. Марина Степанівна навіть почала вести невеликий гурток рукоділля, вчила інших бабусь в'язати серветки і шарфики. Це допомагало відволіктися від важких думок. Одного разу під час чергової прогулянки з Петром Семеновичем вона раптом відчула різкий біль у грудях. Перед очима попливли темні кола, і вона осіла на найближчу лавку. «Марино Степанівно, що з вами?» – стривожено вигукнув Петро Семенович і покотив свій візок до входу, гукаючи медсестру. Приїхала швидка. Діагноз – передінфарктний стан. Марину Степанівну поклали в лікарню при будинку престарілих. Андрію зателефонували, але він сказав, що зараз у відрядженні в Харкові і приїхати не зможе. В лікарняній палаті було тихо і самотньо. Марина Степанівна лежала, дивлячись у стелю, і думала про своє життя. Згадувала, як народила Андрія, важкі пологи, 20 годин мук, але коли їй поклали на груди маленький згорточок, все забулося. Як не спала ночами, коли у нього різалися зубки, як водила в перший клас, такий маленький у величезному костюмчику з величезним портфелем, як допомагала з уроками, як раділа його успіхам, як пишалася, коли він вступив до університету. Коли її виписали з лікарні, Петро Семенович зустрів її у парку з букетом польових квітів, які назбирав неподалік від будинку престарілих. «Не можна вам так переживати», – сказав він серйозно. «Треба якось прийняти ситуацію. Знаєте, я за ці роки зрозумів одну важливу річ. Наші діти живуть своїм життям. Ми для них вже, як би це сказати, тягар. Але не тому, що вони погані чи невдячні. Просто життя таке, у них своя дорога. Але ж ми їх виростили, тихо сказала Марина Степанівна. Виростили, і це було нашим обов'язком і нашою радістю. Але тепер наше завдання – не заважати їм жити, навіть якщо це означає опинитися тут.
Після розмови з Петром Семеновичем Марина Степанівна довго не могла заснути. Може, він і має рацію, може, треба просто прийняти все, як є. Але щось всередині противилося цьому. Вона згадала, як доглядала свою маму до останнього її дня, як тримала її за руку, коли та помирала. Невже часи так змінилися? Невже тепер це вважається нормальним – відправити стареньких батьків у притулок? Андрій приїхав через тиждень після її виписки з лікарні. Привіз ліки, розповідав про роботу, про те, що донька вступає до університету. Марина Степанівна слухала і раптом зрозуміла. Син говорить з нею, як з чужою людиною. Ввічливо, турботливо, але відсторонено. Ніби виконує обов'язок, а не розмовляє з рідною матір'ю. Коли він пішов, вона дістала з тумбочки стару фотографію. Вони з Василем тримають на руках маленького Андрійка. Всі такі щасливі, усміхнені. Коли ж все змінилося? Де вона припустилася помилки у вихованні сина? Чому він виріс таким байдужим? Минула осінь, прийшла зима. Андрій навідувався раз на місяць, завжди по неділях, завжди о 2-й годині дня. Приїжджав сам, дружина і діти були дуже зайняті. Привозив продукти, ліки, іноді новий одяг. Сидів рівно годину, розповідав про роботу, про погоду, про ціни, а потім їхав, залишаючи після себе відчуття ще більшої самотності. Одного разу, розбираючи речі в шафі, Марина Степанівна знайшла стару записну книжку. Гортаючи пожовклі сторінки, вона натрапила на запис, зроблений рукою покійного чоловіка. Треба обов'язково розповісти Андрію, коли виросте. Далі текст обривався. Що хотів розповісти Василь синові? Марина Степанівна намагалася пригадати, але в пам'яті нічого не спливало. Скільки років минуло? Може, це було щось важливе, щось, що могло б змінити їхні стосунки. Але тепер же ніхто не дізнається. Василь забрав цю таємницю з собою. В будинку престарілих життя йшло своїм чередом. Хтось помирав, їх тихо вивозили вночі, щоб не травмувати інших мешканців. Хтось приходив новенький, розгублений, зі сльозами на очах, точно такий, якою була вона сама кілька місяців тому. Петро Семенович продовжував підтримувати її. Вони все так само зустрічалися в парку, говорили про життя, згадували минуле. Одного разу він зізнався.
Знаєте, Марино Степанівно, я вам скажу чесно, я вже давно змирився з тим, що помру тут. Але знаєте, що мене найбільше мучить? Що син навіть не дізнається про це відразу. Приїде через місяць з черговим візитом, а йому скажуть: «Вибачте, ваш батько помер 2 тижні тому». Марина Степанівна здригнулася від цих слів. Вона раптом яскраво уявила, як це буде – її власна смерть в цих стінах, у чужій кімнаті, серед чужих людей. І син, який дізнається про це постфактум, приїхавши з черговим недільним візитом. Вночі їй наснився дивний сон, ніби вона, маленька дівчинка, стоїть у дворі свого дитячого будинку і плаче. А поруч її мати, молода і красива, гладить її по голові і каже: «Не плач, доню, я все одно поруч». Марина Степанівна прокинулася в сльозах. Який абсурдний сон, адже вона ніколи не була в дитячому будинку, її виховували батьки. Наступного дня вона попросила Ірину Петрівну допомогти їй написати заповіт. Медсестра здивувалася, але привела юриста, який працював з будинком престарілих. Марина Степанівна довго думала, що написати. Зрештою, вирішила залишити все майно, квартиру і невеликі заощадження онукам. Може, хоч вони виростуть іншими. Весна принесла нові зміни. Петро Семенович захворів на запалення легень, і його перевели до лікарняного відділення. Марина Степанівна навідувала його щодня, читала йому книжки, розповідала новини. Але одного ранку, прийшовши до нього, застала порожнє ліжко. Вночі помер, тихо сказала медсестра. Це був важкий удар. Здавалося, разом з Петром Семеновичем пішла остання ниточка, що зв'язувала її з нормальним життям. Вона перестала виходити на прогулянки, годинами сиділа біля вікна, дивлячись, як за парканом будинку престарілих течуть струмки талого снігу. Андрій, приїхавши в черговий візит, помітив зміни в її стані. «Мамо, що з тобою? Ти якась не така. Може, тобі до лікаря треба?» «Ні, синку», – відповіла вона втомлено. «Просто друг помер, Петро Семенович». «А, той дідусь на візку. Ну, що ж, вік такий. Слухай, мамо, я тут подумав, може тобі телевізор у кімнату купити, щоб не нудьгувала». Марина Степанівна лише похитала головою. Який телевізор? Хіба в цьому справа? Вночі їй знову наснився той самий сон про дитячий будинок. Але цього разу він був якийсь інший, більш чіткий. Вона бачила конкретне місце – старий двоповерховий будинок з колонами, величезний каштан у дворі. І відчуття було таке реальне, ніби спогад, а не сон.
Вранці вона довго сиділа, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Чому їй постійно сниться дитячий будинок? Чому цей сон здається таким знайомим? І раптом згадала запис у щоденнику чоловіка. Треба обов'язково розповісти Андрію, коли виросте. Серце забилося частіше. Невже? Але ні, це неможливо. Її виховували батьки Степан Петрович і Ганна Миколаївна. У неї є свідоцтво про народження, фотографії з дитинства. Але черв'ячок сумніву вже прокинувся. Вона згадала, що фотографій до 3 років у неї чомусь немає. І батьки ніколи не розповідали про її народження, про перші роки життя. А коли вона питала, завжди переводили розмову на інше. Марина Степанівна дістала з тумбочки стару записну книжку чоловіка. Може, там є ще якісь записи, щось, що допоможе зрозуміти. Перегортаючи сторінки записної книжки, Марина Степанівна натрапила на конверт, що випав з останніх сторінок. Всередині була стара, пожовкла від часу довідка. Руки затремтіли, коли вона почала читати. Видана Житомирським обласним дитячим будинком номер 2 про те, що Марина Ковальчук... Літери попливли перед очима. Марина Степанівна відчула, як паморочиться голова. Вона опустилася на ліжко, намагаючись осмислити прочитане. Виходить, її сни – це не просто сни, а справжні спогади. Вона дійсно виросла в дитячому будинку. Але як же її батьки, Степан Петрович і Ганна Миколаївна? В конверті була ще одна довідка про усиновлення. Тремтячими руками Марина Степанівна розгорнула пожовклий папір. Так, все правда. Її усиновили в 3-річному віці. Тому й немає фотографій до 3 років. Сльози покотилися по щоках. Чому батьки ніколи не сказали їй правду? Чому Василь зберігав ці документи? І чому хотів розповісти про це Андрію? Марина Степанівна провела безсонну ніч, згадуючи своє життя. Тепер багато що стало зрозумілим. І надмірна опіка батьків, і їхнє небажання говорити про її раннє дитинство, і дивне відчуття несхожості на них, яке іноді виникало. Вранці вона попросила Ірину Петрівну допомогти їй зателефонувати в Житомирський архів. Може, там збереглися якісь документи про її біологічних батьків. Через тиждень прийшла відповідь. Так, документи є. Її матір, Ковальчук Надія Іванівна, померла при пологах. Батько невідомий.
Ця новина вразила її до глибини душі. Виходить, її рідна мати померла, даючи їй життя. А вона навіть не знає, де її могила, і ніколи не дізнається, якою вона була, та молода жінка, яка подарувала їй життя ціною власного. В голові раптом промайнула думка, а чи не тому вона так прагнула бути ідеальною матір'ю для Андрія? Чи не тому віддавала йому всю себе без останку, немов намагаючись компенсувати ту материнську любов, якою була позбавлена сама? Марина Степанівна дістала з тумбочки альбом з фотографіями. Ось Андрій новонароджений, на руках у щасливої молодої матері. Ось його перші кроки, перше слово, перший день у школі. Кожна фотографія як крапля любові, яку вона намагалася вилити на сина. Можливо, занадто сильно намагалася. Згадала, як не відпускала його гуляти з друзями, боячись, що з ним щось станеться. Як контролювала кожен його крок, кожне рішення. Як плакала, коли він поїхав вчитися в інше місто. Як не схвалювала його вибір дружини, вважаючи, що Світлана недостатньо добра для її сина. Можливо, саме це і відштовхнуло його? Можливо, її надмірна опіка, її постійне втручання в його життя стали тим, від чого він хотів втекти. І зараз, здавши її у будинок престарілих, він нарешті відчув себе вільним? Ці думки не давали їй спокою. Вона майже перестала спати, годинами сиділа біля вікна, перебираючи у пам'яті епізоди свого життя. Згадувала своїх названих батьків. Тепер вона розуміла, якою великою була їхня любов, якщо вони змогли прийняти чужу дитину як рідну і ніколи не дали їй відчути себе нерідною. Згадувала Василя. Мабуть, він теж знав правду, але мовчав, оберігаючи її спокій. А потім думала про Андрія, про те, як намагалася захистити його від усіх життєвих негараздів, створити для нього ідеальний світ, і про те, як це обернулося проти неї самої. Одного вечора вона покликала Ірину Петрівну і попросила папір та ручку. «Хочу написати листа сину», – пояснила вона. «Є речі, які він повинен знати». Довго сиділа над чистим аркушем, не знаючи, як почати, як розповісти синові правду про себе, як пояснити, чому вона була такою матір'ю, якою була. І головне, чи потрібно це йому взагалі. Зрештою, почала писати.
Дорогий мій синку, пишу цього листа, бо відчуваю, скоро мій час прийде. І є речі, які ти маєш знати. Можливо, це допоможе тобі зрозуміти мене краще, а може, і себе самого. Мене удочерили в 3-річному віці з дитячого будинку. Моя рідна мати померла при пологах, а батька я ніколи не знала. Це я дізналася зовсім недавно, знайшовши документи, які зберігав твій батько. Можливо, саме тому я була такою гіперопікуючою матір'ю, бо сама не знала материнської любові в ранньому дитинстві. Я так боялася втратити тебе, що задушила своєю любов'ю. Пробач мені за це. Твій батько хотів розповісти тобі про моє минуле, але не встиг. Тепер я розумію, чому. Він бачив, як я надмірно опікую тебе, і хотів, щоб ти зрозумів причини цього. Марина Степанівна не встигла закінчити листа. Тієї ночі у неї стався масивний інфаркт. Вона померла до того, як приїхала швидка. Андрій дізнався про смерть матері через 3 дні, коли приїхав з черговим недільним візитом. Ірина Петрівна передала йому недописаний лист і документи, знайдені в записній книжці батька. Він сидів у порожній кімнаті матері, читав і перечитував ці папери, і сльози котилися по його щоках. Тільки тепер він зрозумів, чому мати була такою, якою була. Чому так відчайдушно чіплялася за нього, чому так боялася відпустити. В її тумбочці він знайшов старий альбом з фотографіями. Гортав сторінки, дивлячись на своє дитинство її очима, очима жінки, яка сама не знала материнської любові в дитинстві і тому віддавала її своїй дитині сторицею. Повернувшись додому, Андрій довго сидів на кухні, дивлячись у вікно. Дружина кілька разів намагалася заговорити з ним, але він мовчав. А вночі раптом розридався, як маленький хлопчик. «Знаєш, – сказав він Світлані, – я тільки тепер зрозумів, вона не просто любила мене. Вона боялася. Боялася, що зі мною щось станеться, що вона мене втратить, як втратила свою рідну матір, навіть не встигнувши її пізнати. А я фактично кинув її в цьому будинку престарілих, залишив помирати серед чужих людей. Наступного дня Андрій поїхав на кладовище, де поховали матір. Довго стояв біля свіжої могили, потім дістав з кишені той недописаний лист і почав читати вголос.
Синку, я хочу, щоб ти знав, я ніколи не шкодувала про те, що була такою матір'ю. Так, можливо, я робила помилки, можливо, занадто сильно тебе опікала. Але я просто дуже тебе любила і зараз люблю. І навіть те, що ти відправив мене в цей будинок, я розумію, ти мав рацію. Мені тут справді краще. Просто, просто іноді так хочеться обійняти тебе, як в дитинстві. Андрій не міг більше читати, сльози застилали очі. Він опустився на коліна перед могилою і прошепотів. Пробач мені, мамо, пробач, що не зрозумів тебе раніше, що не цінував твою любов, що залишив тебе саму. Пробач. Того вечора він довго розмовляв зі своїми дітьми, 14-річною Марійкою і 12-річним Васильком, названими на честь бабусі і дідуся. Розповідав їм про їхню бабусю, про її непросту долю, про її величезне серце, сповнене любові. А потім дістав стару записну книжку діда і почав читати вголос. Треба обов'язково розповісти Андрію, коли виросте. І вперше за багато років відчув, що нарешті розуміє, розуміє і свою матір, і себе самого. Шкода тільки, що це розуміння прийшло занадто пізно. Через рік Андрій заснував благодійний фонд допомоги дитячим будинкам. На візитівці фонду була фотографія усміхненої жінки, його матері, Марини Степанівни. А в статуті фонду були написані слова: «Кожна дитина має право на материнську любов, навіть якщо ця любов іноді здається занадто сильною».